Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже швидкий та простий перекус з яєць та зеленої цибулі. Якщо в вашій сім'ї хтось хоче пиріжків, то ви замініть саме цією стравою. Готується дуже швидко, з'їдається, повірте, також. І тож готуймо! Для початку беремо варені яйця та нарізаємо їх кубиком. Якщо в когось є приладдя для різання яєць, то беріть, а можна, звісно, і ножем це зробити. Яйця подріблені, тепер беремо пучечок зеленої цибулі та дрібнесенько нарізаємо його. Цибулька нарізана, тепер беремо кефір, чотириста мілілітрів нам знадобиться, додаємо п'ятдесят мілілітрів гарячої води, вбиваємо два яйця. Тепер відправляємо по чайній ложці солі та цукру, а також виливаємо дві столових ложки олії. Все це гарно перемішуємо. А тепер беремо триста п'ятдесят грамів борошна, додаємо сюди неповну чайну ложку соди харчової звичайної і висипаємо до рідини, поступово вимішуючи. Вимішали, щоб тісто було однорідним, і тепер сюди можна додавати яйця та цибулю. Розмішуємо і можна ставити сковорідку на вогонь. Швидесенько все поєднуємо, і наша маса готова. Як ви зрозуміли, в нас будуть оладки. Ось такі чудові, з яйцем та цибулею. Я би сказала, весняні. Хто має цікаві швидкі рецепти, обов'язково діліться зі мною. Дуже полюбляю швидкі перекуси, швидкі страви. І ложечкою накладаємо.
Смажимо на середньому вогні приблизно три хвилиночки з одного боку, прикривши кришечкою. І засмаживши, перевертаємо. Ох, які красивенькі. І рум'яні та красиві з обох бочків викладаємо на серветочку. Красиві, рум'яненькі. Останні оладки досмажені, все, трішки схолонуть і будемо куштувати. І ось таку гірку чудової смакоти маємо. Зараз скуштуємо, які ж вони. Насправді вийшли дуже пухкенькі, гарненькі. Розломимо. Подивіться, які вони всередині. А зараз на смак. М-м-м. Оладки вийшли дуже ніжні і дуже смачнющі. До них можна взяти сметани, чи то кефіру, молоко теж підійде. І буде дуже-дуже смачний перекус. Тож я вам його рекомендую. Можна також, хто полюбляє гостреньке, додати трішки перчику. Буде супер. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра, до нових смачних рецептів!